Як поскаржитися англійською мовою, але не як грубіяни, а витончено та дохідливо. Перший вираз I assumed that. I assumed that the delivery was free of charge. To assume – це припускати. I assumed – я припускав, що доставка буде включена. І це гарний натяк на те, що компанія не виправдала ваших очікувань. Дуже подібний вираз I was under impression that. I was under impression that the delivery was free of charge. У мене складалося враження, що доставка включена у вартість. Наступний вираз correct me if I'm wrong. Correct me if I'm wrong, but I think that this should be covered by the company. Тобто поправте мене, якщо я щось скажу не так, але я думаю, це має покривати компанія. Знову ж таки, начебто ввічливо, але виклик. Далі, I'm struggling to understand why. I'm struggling to understand why my issue hasn't been resolved yet. Ніяк не можу зрозуміти, чому моє питання досі не вирішене. Тут ви змушуєте компанію пояснювати чи то пак виправдовуватися. Наступне This doesn't seem right to me. This doesn't seem right to me, наче м'яко, але насправді клієнт дуже роздратований. Далі I appreciate if you. I appreciate if you could speed things up. Appreciate означає бути вдячним, але насправді цей вираз означає зробіть це негайно. Наступний If you are unable to help me, bring someone who can. Цей вираз для випадку, коли на певному рівні вам допомогти не змогли, і ви просите когось з вищої інстанції. І останнє I'll have to reconsider my options. І це фраза погроза. Якщо вони нічого не зроблять, вам потрібно буде вдатися до якихось інших дій або піти до конкурентів.